Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року і у нас чудова погода і ще є можливість зайнятися посадкою, пересадкою або діленням саме трав'янистих піонів.
Ось цю півонію будемо викопувати. Бачите, барбарис Тунберга Red Carpet у мене розрісся, став таким широким досить. І ось ця півонія тут явно заважає. Бачите, тому було прийнято рішення півонію відси прибрати.
Швиденько обрізаємо пагони, як я вже сказала, на десять сантиметрів від землі. Все, обрізали. І тепер спокійно можна викопувати нашу півонію. Корінці у півонії досить таки великі. Боже, у мене тут і е, шиловидний флокс росте. Ось. Швиденько-швиденько викопуємо. Дуже обережно, дуже обережно це робимо, намагаючись зберегти всі корінці. Е, моїй півонії десь три роки. Її мені подарувала сусідка. І ось у мене вона росте. Три роки вже цьому кущику. Ой. Вже щось там хрустить. Мабуть, вже щось я неправильно роблю. Так. Мені здається, що чоловіча сила би тут не завадила. Але наші чоловіки, більшість наших чоловіків не з нами, тому мусимо все робити самі. Так. Головне, щоб не зламати ще й лопату при всіх цих діях. Так. Трішки притопчу флоксики, але з ними нічого абсолютно не станеться. Так. Так. Поступово, поступово він піддається. Ой.
Так. Опа. Все. Все, я його викопала. Угу. Один корінь. Один корінь зламала, друзі. Ось він. Бачите? Кусочки корінців зламала, але їх можна посадити. Я, мабуть, їх залишу тут, і нехай вони собі ростуть, якщо захотять. Зараз винесу цей корінь звідси і покажу.
Ось дивіться, що у мене вийшло. Звісно, ось ці корінці, вони пообривалися у мене, але я думаю, що це не так страшно. Ось бачите, з яким комом землі я це зробила. Ось, зараз обтрушу землю і покажу більш детальніше, що тут і як робиться. Подивіться, які корінці. Цій півонії лише три роки. А, бачите? Тому, хто хоче розмножувати півонію, то краще це робити десь через чотири роки максимум, тому що потім буде дуже-дуже важко її викопати і розділити. Хоча трав'яниста піонія на одному місці може зростати п'ятнадцять-двадцять років без пересадки. Подивіться, які красиві квіткові бруньочки, оці рожевенькі. І сама головна задача при посадці або пересадці півонії – це не заглибити саме ось ці квіткові бруньочки. Максимум, який ми можемо заглибити їх під землю, це до п'яти сантиметрів. Якщо ви заглибите свою півонію а, занадто глибоко, то квітування може відсрочитися на декілька років. Ось. А якщо ви занадто мало засипете квіткові бруньочки землею, то є ймовірність, що вони просто вимерзнуть. Тому ось це і є головною задачею при посадці півонії – заглибити квіткові бруньки саме до п'яти сантиметрів. Я ось викопала ямку для своєї півонії, насипала туди трішки попілю, трішки перегною і землі. Ось, зараз я ось цю всю плодородну землю звідси викопаю і буду приміряти, чи підходить моя ямка для півонії.
Так, друзі, будемо приміряти кущик наш, як він буде ставати в цю ямку. Так, так, ось. Ось, здається, помістила я його сюди. Дивимося, наскільки ми заглибимо. Все, досить гарно у нас вийшло. Тепер засипаємо землею. Ось так гарненько. І обов'язково пролиємо, незважаючи на те, що земля мокра, але все одно потрібно пролити, щоб між корінчики, між оці а, потрапила водичка. Так.
Поливаємо гарненько прям. Водичка у нас вже ввійшла вся в землю, і ми можемо сміло закопувати наш піончик. До речі, хочу сказати, що піони не сильно полюбляють такий, знаєте, рихлий ґрунт. Якщо він уплотниться трішки, то це буде е, досить добре. Також потрібно дивитися, щоб квіткові брунючки були вверх, дивилися всі вверх. Ось, неважливо, як, як лягає корінець, головне, щоб брунючки дивилися всі вгору. Ось так ми закопали свій піончик і знову буду поливати зверху. Так. Земелька ще всядеться і все буде досить добре. Так. І обов'язково проливаємо. Результат нашої сьогоднішньої пересадки ми побачимо вже в наступному році, влітку. Всім до побачення і бажаю якнайшвидшої перемоги нам усім.